А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Сьогодні вночі у Дамаску, столиці Сирії, невідомі літаки завдали ударів по військових об'єктах іранських бойовиків. Удари були нанесені по головному штабу іранських сил у Сирії, по самому аеродрому в Дамаску, за складами та ангарними приміщеннями під Дамаском. Один з ударів у Дамаску був поруч з президентським палацом. Кадиров кинув Пригожина у війні з Мінобороною Росії. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Ватажок Че Ве Ка «Вагнер» попросив Кадирова приєднатись до його інформаційної атаки на Міноборони Ер Еф, але той раптово відмовився. Кадиров нібито сумнівається, що Пригожин зможе відновити свій вплив, який зменшується. Офіційні зв'язки Кадирова з Кремлем і позиції у російському уряді є вигіднішими, ніж будь-які політичні відносини з Пригожиним. До квітня Україна швидше за все отримає лише п'ятдесят танків. Це близько чверті від загальної кількості танків, які пообіцяли партнери. Про це повідомляє видання The Times. Україна очікує близько трьохсот двадцяти західних танків, постачання яких вже було анонсовано. Однак оцінки показують, що на лінії фронту до квітня буде лише близько п'ятдесяти із них. Ні телефонів, ні світла, ні сну. Видання The Times прокоментувало, як виглядає бункер президента України. За його словами, початковий план полягав у тому, щоб залишатись під землею протягом тижня, але Зеленському та його старшим помічникам довелось провести там більше двох місяців. А всередині бункера повний морок, шлях освітлюється лише ліхтариком охоронця. Будуть ракетні удари по обласних центрах двадцять четвертого лютого, а на лінії фронту окупанти підуть в атаку по всіх або більшості напрямків. Так вважає голова Авдіївської військової адміністрації Барабаш. За його словами, російські окупанти стягують війська на Донецький напрямок. Декілька тижнів тому було сконцентровано близько ста шістдесяти батальйонів, зараз це уже сто дев'яносто. Навіть з неповною комплектацією це дуже багато людей. Це може свідчити про підготовку нового наступу окупантів на річницю повномасштабного вторгнення.
З урахуванням того, що не повна комплектація, там не, не повністю укомплектовані ці батальйони, але ж це все одно дуже багато людей. Розуміємо, що вони до чогось все-таки готуються, скоріш за все.
Росія посилює ядерний шантаж напередодні візиту Байдена в Європу. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За їх даними, екіпажі ракетного підводного крейсера стратегічного призначення проінформували про бойову підготовку та можливий вихід у район пуску. Білий дім вимагає від Зеленського вже зараз готуватись до контрнаступу. Про це повідомляє видання «Політіко». Офіційні особи С Ш А вважають, що оборона України ось-ось увійде в критичну фазу, коли Росія почне наступ і терміново зажадавши закріпити свої досягнення і, можливо, завдати власного контрудару. Юрій Ігнат пояснив, чому не варто нервувати двадцять четвертого лютого через ракетні атаки. Він зазначив, що захисники України розуміють, що ворог може активізуватися на річницю повномасштабного вторгнення, тому повністю готові. Про особливо драматичну ситуацію говорити не доводиться. Так, будуть загострення, будуть удари, немає сумніву в тому, що щось таке буде. Але ми до цього готові, ніхто зненацька нас не застане.
Так, буде загострення, будуть і ракетні удари, в тому навіть ніхто вже, мабуть, і не сумнівається, що щось таке буде, так?
Ну, але ж ми до цього готові, ми ж, нас же ніхто не застане, не застане, як кажуть москалі, врасплох. Так? Тут е, є у нас е, засоби для відбиття е, тих ударів.